Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
Вже кілька тижнів на околицях Києва тліють торфовища. Люди, які живуть поблизу, скаржаться, дихати нема чим. Їдкий дим проходить через шпарини до будинків. Місцеві переконані, що природні пожежі стаються через недбалість земель. Мовляв, вони всі продані, а власникам до них байдуже.
Це происходить, це постійно воно тут. Происходить це по той причині, що ці землі занедбані. Занедбані, тому що місцева влада їх розпродала. Ці паї продавали. Тут ці паї, тут можна зайти в інтернеті, посмотреть кадастрові плани, воно все там до річки, все вже розпродано, нікому не потрібно, ніхто її не обробляє. І е, е, якщо подивитися буквально через дорогу з тої сторони, там викашується воно все, там нічого не горить.
Тим часом рятувальники, які борються з проблемою вдень і вночі, звинувачують у всьому місцевих мешканців, бо займання зазвичай стається через людський фактор. Роботи по гасінню не можуть проходити швидко ще й тому, що це складний процес, кажуть у службі надзвичайних ситуацій.
На цьому місці знаходження було загашено, але почало воно горіти знову. Ну, на даний момент, ви бачите, тут працюють три автомобіля, три мотопомпи, але вся складність гасіння в тому, що приходиться кожну ділянку заливати, просочувати водою десь приблизно до метра глибиною для того, щоб припинити горіння цього торфовища всередині землі. І хлопці тут працюють, працюють зранку, скажімо, з восьми ранку до восьми вечора, перекидаючи, просочуючи кожну ділянку.
Найбільше від тління торфовищ страждають жителі Ірпеня та Вишгородського району. Євросоюз залишив санкції проти Кремля без змін. Так вирішили представники країн-членів на спеціальній зустрічі у Брюсселі. Затверджуючи санкції проти Росії за вторгнення в Україну, країни Є С домовились про зустріч в кінці жовтня, щоби посилити чи послабити санкції залежно від ситуації. Такі держави, як Італія та Угорщина, заявили, що санкції не працюють і взагалі справляють зворотній ефект. Отож їх треба полегшити, а ще краще зняти. Натомість постійна союзниця України Литва наполягає, що обмеження треба нарощувати, бо лише так можна стримати загарбницькі амбіції Путіна. Режим санкцій мають погодити усі члени Є С, а оскільки одностайності не було, їх залишили на тому ж третьому рівні. Коаліціада дві тисячі чотирнадцять. Майже одночасно дві найпотужніші українські партії «Блок Петра Порошенка» та «Народний фронт» оприлюднили проекти своїх коаліційних угод. Першими в ЗМІ з'явилась анонсована ще у день виборів пропозиція від президентської політсили. Детально на сорока восьми сторінках викладене бачення майбутнього України, уряду та політичних змін.
Це проведення реформ у багатьох важливих сферах нашого життя. Ми маємо здолати корупцію, а не говорити про неї. Ми маємо позбавити депутатів недоторканості, і це треба зробити в найперші засідання Ради. Ми маємо прийняти закони по децентралізації влади. Ми маємо відновити економіку нашої країни. Ми маємо побудувати якісну судову систему.
Народний фронт не відстає, оскільки за партійними списками саме ця сила лідирує на виборах. Арсеній Яценюк на правах переможця вийшов зі своїм проектом угоди. Вона скромніша за президентську, всього дві з половиною сторінки, та на додаток має стратегічний план розвитку України. І це угода про асоціацію з Є С на кілька сотень аркушів. Коаліція «Європейська Україна» за ідеєю Яценюка має об'єднати всі демократичні сили парламенту. Прем'єр навіть видає персональні запрошення для Петра Порошенка, Юлії Тимошенко, Андрія Садового і Олега Ляшка. І одразу говорить, як потрібно формувати Кабмін.
Пропоную, щоб формування складу Кабінету міністрів України відбувалось так само, як формується склад Європейської комісії. Ми не поділяємо квотний принцип і тому декларую принцип політичної відповідальності кожної політичної сили, яка делегує своїх представників до складу Кабінету міністрів України.
Яценюк вважає, всі претенденти на міністерські портфелі мають пройти публічне обговорення, а от у «Батьківщині», яку урочисто запросили в Союз, урядових амбіцій немає. До коаліції вона приєднатися готова на своїх умовах.
Щоб партнери підтримали наші пріоритети розвитку країни. Таких пріоритетів чотири: мир, Європейський Союз, НАТО і реальні реформи.
Посад в уряді не вимагає і Самопоміч, бо впевнені, текст коаліційної угоди має бути спільним продуктом її учасників. Від потенційних партнерів вимагають насамперед домовитися про цілі уряду і наполягають, у більшості не має бути людей, які голосували за закони шістнадцятого січня.
Самопоміч не претендує на посади в уряді. Для Самопомочі найголовніше домовитися про конкретні дії. Ми всі готові важко, ми всі готові залишитися в парламенті і виконувати там домовленості в межах коаліції, які ми досягнемо щодо того, що потрібно робити зараз державі для її оборони, для розвитку її економіки, для того, щоб громадяни відчули себе захищеними.
П'ятим членом коаліції можуть стати радикали Ляшка, проте їхня участь у цій політичній дружбі поки під питанням. Підтримати хлопців хоча б борщем. Вінничанка Оксана Буга майже щодня варить по двадцять літрів заправки до борщу. Таким чином жінка намагається хоч трохи допомогти бійцям Східного фронту. Каже, одного разу відправила їм на пробу кілька баночок і отримала замовлення на нову партію.
По большому счету, у меня сыну почти восемнадцать лет. Это следующий год, это уже его год призыв в армию. Не дай бог меня рядом не будет с моим ребенком, но пусть другая мама ему поможет в этой жизни. Ну, к- сегодня я как <laughs> чему-то ребенку дам покушать, помогу ему в чем-то. На следующий раз кто-то моему поможет.
За місяць жінка відправила на схід майже триста літрів консервованої заправки. До неї хлопцям треба додавати лише картоплю та консервоване м'ясо. десять хвилин і борщ готовий.
Літрова банка йде на три літри води, там картоплю скільки вони кинуть. В принципі, трьохлітрової банки вистачає на шість чоловік. А якщо закриваємо трьохлітровими банками, то, каже, на тридцять літрів борщу то вистачає. Ой, п'ятнадцять літрів.
Продуктів на заправку йде чимало. Спочатку жінка купувала їх за власний кошт. Згодом овочі почали зносити сусіди, родичі, а зрештою взагалі незнайомі люди. На приготування двадцятилітрової каструлі Оксана витрачає до трьох годин. Допомагають у роботі син і донька. Аби воякам було веселіше, на банки родина клеїть і власні гасла. Придумали і слоган на коробки, у які складають продукти. Українцям закусь, а для москалів викусь. Жартують про сім'ю і погоду і невимушено спілкуються, доки розмова не заходить про АТО. Бійці батальйону «Дніпро-один» Олександр та Роман опинилися в харківському госпіталі більше місяця тому. В якому саме бою їх поранили, хлопці не розповідають. Та й особливо згадувати про ті події не хочуть. Кажуть, не раз дивились смерті в очі.
Были моменты, когда был огневой контакт э, с противником, когда они подходили и на передовой, а также э, были моменты непосредственно, когда мы в процессе разведки сталкивались с диверсионными группами. Вот, но это уже были не ДНРовцы, не их ополчение, не батальон «Восток», это была э, регулярная армия Российской Федерации, спецподразделение, у нас есть на это доказательства. Вот, в принципе, знаете, на войне ничего легкого нет.
В батальйон Олександр та Роман прийшли добровольцями. Самі родом із Донбасу. Кажуть, воювати на рідній землі значно важче. Місцеві жителі сприймають українську армію по-різному. Частина допомагає бійцям їжею та одягом, та більшість ставиться вороже.
В голове вата у них. Там процентов восемьдесят людей не понимают, в какой они стране жили, какой они хлеб ели. Э, Их нужно перевоспитывать, не их вина. Все это от скудоумия, я так думаю. Ну ничего, я думаю, что все наладится и люди поймут, что они заблуждались.
Та незважаючи на ставлення людей з Донбасу, українським бійцям допомагає вся Україна. Богдан Ткачук – харківський волонтер. Він відвозить бійцям провіант щотижня. У списку першочергових потреб бійців зараз теплі речі.
Нужна, допустим, форма. Сейчас минус пять-семь, мы так себя чувствуем, вышли, знаете, так, ну холодно, мы одели там свои дубленочки, кто-то там курточки. А там э, нужно пролежать эту ночь э, где-то там в окопе. То есть это ватная одежда прошитая, это теплые берцы, м, ну, много чего. То, что даже не планируется поставляться нашим, так скажем, министерствами в армию.
За словами Богдана Ткачука, бійці просять тільки найнеобхідніше. Та коли волонтери привозять дитячі малюнки, обереги або листи, вояки сповнюються надією і відчувають особливу підтримку.
Писали письма, много писали письма. То есть люди не знают нас, но они пишут письма, и очень приятно, когда ты читаешь и не просто Приятно, когда жена говорит: возвращайся, я переживаю, и когда человек, который тебя не знает, и говорит: возвращайтесь э, живыми, м, мы в вас нуждаемся. Это, я вам скажу, это сильно.
Майже сотня правоохоронців потрапила під закон про люстрацію і вже залишилась без роботи. Про звільнення через Фейсбук рапортував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Під першу хвилю звільнень потрапили керівники управлінь М В С Київської, Донецької, Чернігівської, Тернопільської, Хмельницької та Полтавської областей. Є серед люстрованих і вісім генералів. Нагадаємо, напередодні Генпрокуратура теж позбулась людей, котрі працювали ще з Віктором Пшонкою. Однак із законом про люстрацію є певні проблеми. Адвокати прогнозують, що багато екс-службовців звертатимуться в суди, посилаючись на неконституційність документу, через який їх звільнили.
Є відверті ознаки неконституційності цього закону. І у зв'язку з цим я прогнозую звернення дуже багатьох людей і дуже багатьох керівників певних структур до Конституційного суду з метою отримання роз'яснень. На сьогоднішній день, наприклад, вже зареєстровано, це офіційно відомо, звернення голови служби зовнішньої розвідки.
Та окремі службовці знайшли спосіб уникнути ганебної процедури. Вони пішли у декретну відпустку, під час якої роботодавцю категорично заборонено